Йолки-палки, ви подивіться, який накінечник стріли. Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами будемо копати, як бачите, в лісі, тому що на дворі вже зима, на полях болото, і ми переходимо на ліси. Сьогодні будемо вести пошук в тому лісі, де я дуже багато цікавих знайшов знахідок, особливо по Русі. Дуже багато було всяких бойових предметів, це сокири, це накінечники стріл, колясик, як завжди, якісь списи підіймає. Тому, друзі, всім приємного перегляду. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь. І не забувайте підписуйтесь на мій телеграм-канал, знизу під відео посилання на канал. Дивіться, петляє річка Роставиця. Краса яка. Зараз тільки фух і туди поїхав би. Тут такий обрив. Тут були битви по Русі і скіфи. Подивимося, що буде. От, друзі, дивіться, перший сигнал. Це гудзичок. Але він тут якийсь як то пластмасовий, а тут залізний. Через то такий і звук був. Гарний ліс. Сніжку нападало небагато. Ще один чорний сигнал. Дивіться, бачите? Ось такий якийсь гвіздок. Я думаю, це середньовіччя, можливо, і дійсно ще Русь. Щось глибоке. І там глибоке викопаю, покажу. Копав як чорний сигнал. А ось викопав, дивіться. Подивимося зараз з вами, що це. Щось таке. Якесь знаряддя. А от не знаю яке. Дивіться, бачите, з зубчиками. Якщо чесно, мабуть, вперше таке бачу. Ось, бачите, зубці такі. Щось по-любому, як то втикалося, якусь функцію виконувало. А яку, хто знає, підскажіть. Щось здорове, якісь, можливо, банки з-під івасів. Ох, нічого собі, дивіться, друзі, що я знайшов. Друзі, знайшов відлуння сучасної війни. дванадцять і сім, якщо я не помиляюсь. Мабуть, по шахедах летіли. Вже стільки копаю, а воно все нема і нема, його не відчувається. Це залізо. Щас подивимося.
А, дивіться, друзі. Бачите, що я викопав? Підкова. Обувна підкова, бачите? А їх тут тьма тьмуща цих підков, отакі вони. Щось як то глибоке. Да, щось глибоке. Якраз на схилі потрібно викопати. От нагріб яку яму. О, дивіться. Майже якихось чуть ли не два пінпойнтера. А це у нас ніж, здається, друзі. Да, дивіться. Який ножичок. Хорошенький. Ну ви подивіться, з якої глибини. Ось він. Півтора піна. От такий, друзі, ножичок попався, бачите? Я думаю, його почистити. Реально, ще салко можна буде в лісі різати. Я напав на залізо в цьому лісі. Тільки що викопую сигнал, дивіться, кістка попалась і ще щось знаходиться глибоко. Щось викопав. Дивіться, друзі. Дивіться сюди. Ще одна підкова. Тільки я ж дивлюся, відчуваю, чому. То цвітняк, то залізо. Дивіться. Залізна з бронзовою накладкою підкова. Але я вам скажу більше того, друзі, саме цікаво то, що на такій глибині в сухому ґрунті, а ось дивіться, на чотири-п'ять пальців промочений тільки ґрунт, і він його пробиває і мокрий, і повністю сухий ґрунт. Хоча це глина, ви бачите? Тому я думаю, що все ж таки ця мультичастота працює. Ще вон спитаємо, що там Миколи, він з еквіноксом. Копав теж чорний сигнал, але думав, що він буде не глибокий і не старовинний. А це, друзі, викопався ніж. Я не скажу, що це середньовіччя, можливо, чуть і пізніше, царі. Так, щось є. Ава. Та йо. Керний бабай. Що ж це тут таке? І ще й глибоко так. Ось, блін, а докопалися, друзі, сигнал, чуєте?
А ну. О, красавчик! Дивіться, друзі. Дивіться, який нак. Огонь. Йолки-палки, ви подивіться, який накінечник стріли. Це срезень його називають. Просто шикардос, просто шикардос. От уже і перший накінечник є. Не дарма тут ці битви були стільки віків. Тому будемо надіятися, що ще щось знайдемо. А не тільки одні підкови і ножі. Дивіться, друзі. Дивіться, ще один. Ще один, йолки-палки. Дивіться, яка краса. Вбивча краса. Їх дуже часто тут я знаходжу, дуже часто. Чим ближче підходжу до центра, де жили, тим їх більше і більше. Зроблю кружок і буду підходити все ближче і ближче до того місця, де найбільше попадається наків. От дивіться, друзі. Якийсь цей взриватель від снаряда, бачите? Хороший сигнал. Десь тут. І що це може бути пуля? Або охотнича, або козацька. Ну. А ні. Це що, наконечник? Скіф, кажись. А, ні, друзі. Уй, клас, давно я таке не знаходив, друзі, дивіться. Це ця книжна застібка. Те, що я вам говорив, ми вже майже біля місця, де найбільше проживало людей в ті часи. Дивіться, книжна застібка. Клас. Її треш із неї зразу і патіна злазить. Вона, мабуть, теж була в вогні. На eBay такі вещі продають і пишуть, що це типа амулет Гладіус, амулет меч. І купляють же ж, там щось дев'яносто доларів чи що. Я завжди говорив, що тут дуже Такий якби форпост був серйозний, тому що на простих місцях, де люди жили, там в полях не часто знаходиш оці книжні застібки. А це говорить про те, що тут дійсно якби знать жила, тому що на той час мати книги — це дуже велика рідкість. Всі оці книжні застібки, на мою думку, це були якісь релігійні книжки. От, друзі, ще один чорний сигнал. Йо, пересете. Тут корні, бачите? От. І десь в них заховався цей сигнал. Блін, він під ними. Опа. Щось попав. Здається, в щось попав. Йоли-пали. Воно що, на цьому налипло? Да, на лопаті, ви бачили? Що це? Ух, це наконечник. Да, дивіться. Я його, навірно, оце хрупнув, трошки зацепив. Ай-яй-яй. Дивіться, бачите? Частинку, мабуть, я зламав. Ой, рукожоп. Уявляю, яка тут навала була і, мабуть, не одна. Сигнальчик. От я не люблю біля цих дерев. Ні, щось глибше. Що це за ерунда така? Ну, дивимося, що це таке? Аж самому цікаво. Йоли-пали. Що це я вже думав? А це корінець, бляха.
О, щось є, бронза якась. Голка, здається, їхня. А ні. Друзі, щось таке схоже, як то з такою шляпкою на книжну, на книж, на книжну застібку знову. Але занадто здорова, друзі, дивіться. Ой, йопересете. Вже трохи руки намокли, починають качаніти. Бачите, така здорова. Помию, подивимося. Друзі, дивіться. Думав вже викидати. А це, друзі, щоб ви зрозуміли, дивлюсь, якийсь шарик, але як металевий. Як я придивився, воно розплюснуте. Якщо не помиляюсь, помию, це, здається, мірна гирка для вагів. Кругленька з такими розплюснутими бічними сторонами. Ось вони. У мене колись така попадалась, здається, ну в такому більш кращому стані. І там такі точечки в ній були. От зараз перекусили, та й поїдемо додому. Apple. От зараз чай рішили випити вже в машині, бо дуже замерзли. Дощ пішов, промокли.